Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на сонячне затемнення, яке відбудеться 21 вересня 2025 року в останньому 30 градусі знаку Діва. О 19 годині 42 хвилини за Грінвичем, для України це буде 22 година і 42 хвилини. Зараз розберемо аспекти дня, а також в який сектор буде потрапляти сонячне затемнення, як воно буде на нас впливати, які особливості його дії. Тож не переключайтеся, додивлюйтеся відео до кінця. Якщо сподобається, підписуйтесь та пересилайте це відео своїм друзям та знайомим. Подія дуже важлива, адже сонячне затемнення – це молодик, але набагато потужніший, оскільки він поблизу кармічного місячного вузла. Оскільки і Сонце, і місяць, і Венера, також кармічний місячний вузол минулого в знаку Діва, то важливо звернути увагу на ті сфери, за які відповідає знак Діва. А оскільки ми завжди маємо опиратися на кармічний місячний вузол минулого, вузол Кету, але йти в майбутнє, в розвиток, то потрібно проживати цей період за якостями знаку Риби, де зараз знаходиться вузол майбутнього, кармічний місячний вузол Раху. Цей прогноз є загальним для всіх знаків зодіаку. Враховуйте свій асцендент, сонячний знак, а також знак, куди потрапляє місяць, оскільки місяць зараз також буде головним. Зверніть увагу, в який сектор потрапляє у вас знак Діва. Саме 30 градус останній. Розберемо також, на кого найсильніше буде впливати цей період. Проте завжди коридор затемнень і сонячне затемнення впливає на всіх дуже сильно. Це період сприятливих можливостей, оновлення. Зараз, коли ми проходимо коридор затемнень, ми можемо звільнятися від всього непотрібного, щоб очистити простір для приходу нового. Кармічний місячний вузол Раху буде знаходитися в знаку Риби до 27 липня 2026 року, потім буде переходити в знак Водолій і буде торкатися вже інших наших сфер життя, а також буде вимагати від нас прояву інших якостей. Про все це буде окреме відео, а зараз ми розглянемо, як саме на нас може впливати сонячне затемнення. Це період народження нової енергії, адже місяць буде у з'єднанні із Сонцем.
В певний період Сонце буде закрите від нас місяцем. І це чудова можливість для того, щоб ви прописали плани не лише на місяць вперед, але і на рік вперед, в тих сферах, де ви вважаєте за потрібним і за які я зараз розкажу. Хочу звернути вашу увагу, що цього дня Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну. Сонце символізує нашу енергію, прояв нашого власного я, нашого его. А Сатурн – це планета стійкості, відповідальності, наполегливості. З однієї сторони можуть бути певні обмеження, але цей же аспект дає дуже сильну енергію для того, щоб ми проявили стійкість, наполегливість. Саме через планування ми можемо подолати будь-які перешкоди на нашому шляху. Тим більше, що цього дня буде формуватися дуже сильна гармонійна конфігурація, замкнена парус, яка вказує на те, що нам буде попутний вітер піднімати наші вітрила, і ми можемо плисти туди, де нас чекає успіх. Головне проявляти найкращі якості за знаком риби, а це милосердя, це прояв вселенської любові, а також взаємодопомога. Це період, коли наші мрії будуть реалізовані. Якщо ми зглянемо знак Діва, то він символічно в натальній карті відповідає за шостий сектор, який вважається сектором рутинних побутових обов'язків. Це дім допомагаючих професій, військових, медиків, людей, які консультують і допомагають тим чи іншим чином іншим людям. Це також і сфера послуг, роботи в найм, це дім домашніх тварин, а також здоров'я, здорового способу життя, наших базових потреб, як вдома, так і на роботі, наших обов'язків. В цей період ви можете прописати в деталях, які ви хочете умови на роботі, наприклад, або ж вдома. Для когось може бути зміна і в роботі, також може бути переїзд і зміна режиму дня. Та все ж вектор і якості ми беремо за знаком риби. І там зараз, поряд із кармічним місячним вузлом, в цьому ж знаку знаходяться Сатурн та Нептун. Разом вони дають можливість проявити милосердя, допомогу, можуть давати певні обмеження та ілюзії. Але якщо ми чітко поставимо цілі, які реалістичні, то ми можемо досягти висот. Зараз ви можете співвіднести, чи дійсно ви живете в тих умовах, про які мріяли, на які сподівалися, чи потрібно щось змінювати. Може бути переоцінка цінностей, ідеалів. Важливо в цей період не зациклюватися на якісь конкретні деталі, а думати більш глобально, для чого ми робимо щось, які результати це може нам принести. Важливо в цей період прислухатися до потреб своїх колег, партнерів, клієнтів і вносити більш глобальні сенси в свою роботу.
Переглянути ці методи, які ви використовуєте, і зрозуміти, чи вони дають результат, який ви сподівалися, або ж потрібно щось змінювати. І саме нова енергія допоможе в цьому розібратися і почати нове. В період сонячного затемнення в знаку Діва будуть підніматися теми здоров'я, здорового способу життя, рутини, режиму дня та цілительства. Багато хто зможе відкрити собі ці якості. В цей період ми можемо пропрацювати такі якості, як зацикленість на дрібницях, строгість, придирство, критичність, педантизм, скупість, порядок в думках та навколо, на робочому місці, вдома, а також відповідальність та увага до інших людей. Якщо ви вже націлені, давно плануєте, мрієте змінити щось в своєму житті, то сприятливо прописати плани відразу, як почнеться сонячне затемнення, адже вже через 10 хвилин місяць буде без курсу. Із 22 години 55 хвилин і до кінця доби. Якщо ж ви вже будете в цей період відпочивати, хоча я не рекомендую пропускати молодик, тим більше такий потужний, як сонячне затемнення, ви можете прописати плани і зранку, 22 вересня до 7 години 17 хвилин, поки ще буде діяти перша місячна доба. А починати вже впроваджувати перші кроки робити для досягнення ваших планів можна на третю місячну добу, коли ми вже побачимо тоненький серп місяця. Це буде 23 вересня. А зараз розберемо більш детально, в який же сектор потрапляє сонячне затемнення для кожного знаку зодіаку. Як завжди, почнемо із наших овнів, першопроходців, вогняний знак ініціативи та відповідальності. Для вас, мої любі, сонячне затемнення буде в вашому шостому секторі, якраз в секторі, який відповідає за вашу рутину, вашу роботу, допомогу іншим. В цей період ви можете змінити роботу, змінити умови на вашій роботі, може бути зміна колективу або ж ймовірний переїзд. Ви можете переглядати свої обов'язки та режим дня. Сприятливо переходити на здорове харчування, взагалі на здоровий спосіб життя. В цей період сприятливо пропрацювати за рахунок допомоги іншим людям. Можливо, хтось давно хотів домашнього улюбленця, можете придбати його, або ж це хороший час для наведення порядків в документах та відносин з іншими людьми. Наступний молодик буде торкатися вашого сектору партнерства, тож вже зараз можете закладати фундамент подальших успіхів від взаємодії з іншими людьми, від партнерських відносин. А також шостий сектор пов'язаний із людьми, які можуть вам допомагати. Ви можете знайти собі помічника по роботі або ж вдома. Може бути звільнення від тих обов'язків, які вас вже не тримають. Або ж ви можете брати на себе нові обов'язки. На роботі, на посаді може бути сприятлива можливість для отримання вигідних контрактів. Я бажаю вам успішного періоду і нехай сонячне затемнення дасть потужний імпульс для реалізації ваших планів. Для вас, мої любі тельці, сонячне затемнення буде в п'ятому секторі. І це дуже сильний період, коли буде зростати енергія місяця і давати імпульс в реалізації ваших планів, які ви можете прописати в першу хвилинку настання нового місяця. І це можливість для змін, які торкаються дітей, хобі, всього, що вас надихає та ви любите. Це може бути і нова творчість, нова зайнятість, де ви можете впроваджувати свої таланти та творчий потенціал. Можуть бути зустрічі романтичні, або ж із людьми, які вас надихають. Може бути сприятливим періодом для відпочинку туди, де ви давно хотіли побути. Це хороший час для організації свят, можливо, саме ваша діяльність, ваша професія або ж хобі пов'язані з організацією різноманітних свят, івентів, для того, щоб ви виступали, проявляли свою харизматичність, хороший час для відвідування різноманітних світських заходів, а також ви можете реалізуватися як батьки. Це дім пов'язаний із дітками, тобто можуть бути зустрічі з дітьми або ж звістка про народження дітей. Це може бути і зародження кохання. І вже потім ви будете дивитися, чи буде воно переростати в щось більше і переходити на більш серйозний рівень партнерських відносин. Для когось це буде сприятлива можливість для отримання винагороди, виграші у різноманітних конкурсах. Можете прописати плани, які торкаються безпосередньо ваших бажань, вашої реалізації, оскільки символічно п'ятим сектором управляє сонце. І це дім удачі, кохання, гармонії і вашої проявленості. Бажаємо успішного періоду і нехай сонячне затемнення відкриє перед вами нові можливості і потенціал для росту. Для вас, мої любі близнюки, сонячне затемнення буде в четвертому секторі. Це сприятлива можливість для того, щоб ви змінили щось в своєму житті, яке торкається близького оточення, вашої сім'ї, родини, місця проживання або ж все, що пов'язано з нерухомістю та землею. Це може бути покупка, оренда, продаж житла, переїзд в інше місце. Сприятливо цей період звернути увагу на своїх батьків. Це хороший час і для оновлення в оселі, покупки в дім. Звертаю вашу увагу, що сонячне затемнення – це дуже потужний період, і якщо ви вирішите кудись переїхати, то це вже буде надовго. Це може бути і звістка про народження дитини, або ж ви можете з'їхатися із коханою людиною жити разом. Підніматимуться теми сімейних відносин, сімейних традицій. Хороший період для того, щоб зібратися в родинному колі, для того, щоб заручитися підтримкою родичів вашого коріння. Може бути і звістка із вашої батьківщини, або ж це може бути і робота, яка стосується роботи на дому, або сімейний бізнес, створення сімейного бізнесу. Для вас, мої любі раки, буде підніматися тема третього сектору, тобто сонячне затемнення буде в секторі, який відповідає за ваше близьке оточення. Це стосується братів, сестер, ваших тіток, дядьок, або ж сусідів і колег по роботі. Зміни можуть бути в них, і вони будуть торкатися також і вас. Тобто ви можете переїхати і змінити сусідів, ви можете піти на підвищення кваліфікації, або ж здобувати нові знання. Це може бути і покупка гаджетів, нової техніки, телефонів. Це може бути і зав'язування нових корисних контактів, поїздки, відрядження, які будуть доленосними. Це може бути і отримання важливих документів, сертифікатів. Ймовірно, хтось хотів отримати водійське посвідчення, можете йти на курси водія. Для когось сприятлива можливість відкрити свої курси. Вони можуть бути невеличкими, або ж може бути участь в марафонах, можуть бути зустрічі з вашими друзями, колегами, або ж ви можете отримати важливий документ, важливу інформацію. Для когось може бути покупка книги. Можливо, хтось хотів собі збірник Гаррі Поттера, і ви отримаєте його в оригіналі. У кожного може програватися своя тема, але все, що стосується комерційної, посередницької діяльності, а також знань, навчання, документів, все зараз в ваших руках. Може бути підписання важливого договору, може бути період, де ви будете проявляти ініціативу і будуть відкриватися перед вами нові дороги в прямому сенсі. Для вас, мої любі леви, в вашому другому секторі буде сонячне затемнення, і це сприятлива можливість для того, щоб ви прописали собі плани на найближчий рік, які торкаються ваших власних ресурсів та фінансів. Чудова можливість підняти свою самооцінку, виступати, проявляти свої таланти. Це період підвищення ораторського мистецтва, можуть бути майстер-класи, які допоможуть вам розкрити себе. Ви можете допомагати іншим розкривати свої таланти. Це чудова можливість змін ваших джерел доходів або ж рівня доходу. Ви можете переходити на нову роботу, підписувати нові контракти, спілкуватися з іншими цікавими людьми, які також будуть від взаємодії з вами, від колаборації давати вам доходи.
Ви можете підвищувати свою кваліфікацію, розкривати в собі нові якості, нові таланти. І це період, коли ви можете переглянути свою цінність, самоцінність, свої цінності матеріальні та духовні, і йти вперед, відкривати перед собою нові можливості. Це може бути взагалі зміна вашої діяльності. Бажаємо успішно пройти період сонячного затемнення і реалізувати все найкраще, яке допоможе вам проявити себе і отримати достойний дохід. Ваші власні ресурси будуть змінюватися і на кращу сторону. Можливо, результат не буде одномоментним і швидким, оскільки Сонце в опозиції до Сатурну, але Сатурн дасть вам стійкість долати будь-які перешкоди, і від цього ви отримаєте вагомий результат, який буде відчутний і надовго. Це також можуть бути і покупки за власні кошти. Для вас, мої любі діви, в вашому першому секторі буде відбуватися сонячне затемнення. Це дуже потужний для вас період. Хто народжений 21 вересня, плюс-мінус ще 5 днів, оскільки сонце якраз цей період має ще орбіс дії. Ви відчуєте найбільше, найсильніше його, адже це дім вашої особистості, того, як ви проявляєтеся в люди. Це ваші навички, таланти, ваше здоров'я, зовнішність. Це чудовий період для того, щоб ви отримали важливу інформацію, можуть бути важливі звістки, зустрічі, хтось може переїхати, отримати нову роботу, або ж це може бути пропозиція руки та серця, одруження, для когось розлучення. Це новий етап у вашому житті, і саме там, де ви будете проявляти ініціативу, ви можете відкрити для себе нові можливості. І я ж бажаю вам успіхів в усьому, у всіх ваших починаннях, щоб ви досягли бажаного результату. Це може бути і переїзд, і відкриття нових можливостей для вас. Для вас, мої любі Терези, у вашому 12-му секторі буде сонячне затемнення. Це чудова можливість для того, щоб ви проаналізували свої мрії і реалізували їх в найближчий рік. 12-й сектор пов'язаний із далекими землями, еміграцією, таємною діяльністю, езотерикою, психологією. Це дім режимних об'єктів, в тому числі лікарень, санаторіїв. Він пов'язаний із нашим здоров'ям, особливо з хронічними хворобами. Тож це чудовий період для того, щоб ви пройшли обстеження або ж відвідали санаторії, відпочивали. Для когось це сприятлива можливість, коли ви можете емігрувати, отримати важливу звістку або ж документи, які пов'язані з закордоном.
Це і дім ваших мрій і минулого, тож можете поставити крапку на певному етапі в вашому житті, щоб почати щось нове, реалізувати себе в новому. Для когось це може бути вивчення нумерології, езотерики або ж звернення до спеціалістів цієї сфери. Це може бути і допомога вашому партнеру по шлюбу в його діяльності. Ви можете відкрити в собі сильні екстрасенсорні здібності. Для когось це може бути перехід на роботу, яка стосується режимних об'єктів, або ж ви будете задіяні в певній творчій діяльності, яка потребує усамітнення. Ймовірно, хтось просто захоче переїхати в більш віддалене місце, подалі від людей, або це може бути робота, яка пов'язана онлайн, з інтернетом. Для когось це сприятлива можливість для виходу в декрет або ж на пенсію, де вже буде менше діяльності саме в соціумі, але ви будете задіяні вдома. І робота може бути непомітною для інших людей, але ви будете більше часу приділяти саме побутовим своїм обов'язкам та реалізовувати себе наодинці, усамітнено. Для когось це може бути періодом паломництва і відвідування місць сили. Для вас, мої любі скорпіони, в вашому 11-му секторі буде сонячне затемнення, і це період, який дасть вам можливість для змін, змін ваших планів на майбутнє. Можуть бути нові зустрічі, які стосуються ваших друзів, однодумців. Ви можете входити в групу людей, які будуть з вами мати спільні ідеали, інтереси. Це може стосуватися різноманітних майстер-класів, навчання, особливо, оскільки 11-й сектор торкається астрології, вищих технологій, також нейромереж, інтернету. Ви можете відкривати свої курси онлайн або ж самі брати участь в навчанні онлайн. Це чудова можливість для звернення до астрології, а також можливість реалізувати свої здібності через соціальні проекти, звертатися в соціальні організації. Для когось це буде зміна політичної думки або ж періоду зміни ваших друзів. Можливо, ви поїдете, або ж ваші друзі від'їдуть, і буде зміна в цих темах. Ви будете більше спілкуватися саме через інтернет. 11-й сектор – це сектор ваших результатів. І зараз ви можете з новими силами впроваджувати, наприклад, створювати свої проєкти. Це може бути вихід власного бізнесу в онлайн, або ж отримання результатів за вашу діяльність, і ви будете з новими силами активувати роботу в інтернеті. Це може бути і доленосна зустріч на сайті знайомств. Також 11-й сектор пов'язаний із дітьми ваших друзів, колег, тобто не рідних, але це сприятливий період, якщо є таке бажання, можливість для когось для усиновлення, або ж зміни у відносинах із дітками інших людей. Ймовірно, відкриття курсів і робота із дітками в групі. Бажаємо успішного періоду реалізації ваших планів найкращим чином. Для вас, мої любі стрільці, в вашому 10-му секторі буде сонячне затемнення. Це дуже сильний період, коли ви будете мати можливість для змін в темах вашого статусу. Статус може торкатися як соціального життя, так і особистого. Тобто це може бути підвищення по кар'єрних сходах, взагалі зміна роботи. Ви можете із найму перейти на самозайнятість, створити власний бізнес, або буде підвищення, можуть бути зміни в вашому керівництві або ж посадових обов'язках, можуть бути зустрічі з впливовими людьми, підписання важливих угод, які впливатимуть і на ваш статус. Статус торкається і, наприклад, батьківства, материнства, для когось розлучення або ж одруження. Ви можете купити щось, яке змінить ваш статус, тобто статусна покупка, покупка автомобілю, наприклад, або ж будинку, квартири. Це може бути і переїзд, і в результаті також буде зміна вашого статусу. Переїзд торкається, наприклад, переїзду до іншої країни або ж в інше місто, або ж може бути вагома покупка в дім. Ви можете отримати винагороду за свою діяльність, може бути прибуток і також можливість реалізувати ваші амбіційні цілі. Хтось цей період дізнається свою місію, своє призначення в цьому втіленні. Любі мої стрільці, бажаю вам успішного сонячного затемнення, нехай воно відкриє перед вами нові можливості для того, щоб максимально потужно реалізувати свій потенціал і знайти своє місце під сонцем. Для вас, мої любі козороги, в вашому дев'ятому секторі буде сонячне затемнення. В цей потужний період ви можете прописати плани, які торкаються підвищення вашого авторитету та популярності. Для когось це буде сприятлива можливість для виїзду за кордон або ж отримання вищої освіти, виступів, звітностей, підписання важливих юридичних документів. Ймовірно, ви займаєтеся науковою діяльністю, пишете дисертації, дипломи. Чудовий період і для видавничої діяльності, створення власних курсів, а також, кому актуально, може бути народження онуків або важлива зустріч з ними. Це чудовий період і для перегляду ваших цінностей в житті, зустріч із людьми, які будуть мати з вами спільну ідеологію та філософію життя.
Це дім повторних шлюбів, коли ви зможете знайти саме ту людину, яка буде вашим партнером і супутником по життю. Я бажаю вам успішного періоду і нехай реалізуються ваші найсміливіші цілі. Аспект між Сонцем та Сатурном допоможе вам стійко пройти всі перешкоди, тримати фокус уваги на головній цілі і досягти бажаного. Для вас, мої любі водолії, в вашому восьмому секторі буде сонячне затемнення, і це чудова можливість для того, щоб ви зробили якесь оновлення, ймовірні зміни, які торкаються ваших спільних ресурсів та фінансів з партнерами, великого бізнесу, великих фінансів. Це може бути підписання угоди із великими компаніями, колаборації або ж вирішення питань, пов'язаних із спадком, соціальними виплатами, пенсіями, аліментами, а також податками, проходженням митного контролю. Оскільки восьмий сектор – це сектор трансформацій, то для вас буде чудова можливість перейти на інший рівень свідомості, переглянути цінності, переглянути відносини з іншими людьми. Це також і період, коли ви зможете відкрити власний бізнес. Це сектор, який стосується і зачаття, а також народження дітей. Для когось це може бути також сприятлива можливість і в цих темах для змін. Я ж бажаю вам успіху і реалізації ваших планів найкращим чином. А для вас, мої любі рибки, в вашому сьомому секторі буде сонячне затемнення, і воно буде давати вам можливості для змін, будуть оновлення. І вони торкаються партнерства, тобто або партнерів по шлюбу, або по бізнесу, або ваших опонентів, а також клієнтів. Можуть бути підписання важливих контрактів, угод для вас. Це дім шлюбів, можливо, ви підпишете шлюбний контракт, або ж будуть важливі угоди, які будуть довгостроковими. Вони будуть вимагати від вас певних зобов'язань, але вони будуть сприяти вашому росту. Прихід нових клієнтів, прихід нових партнерів. Тож зараз дотримуйтеся дипломатії, прислухайтеся до думки інших людей, і вони допоможуть вам реалізувати ваші плани через партнерство. Можуть бути покупки спільні з партнером, або ж будь-які проєкти, які торкаються взаємодії з іншими людьми. Ось такий цікавий період на нас чекає. Я всім дякую за увагу. Відео, які торкаються всіх знаків зодіаку на вересень, вже є на моєму каналі, можете переглянути, що нас чекає ще до кінця місяця. Зараз підписуйтеся, якщо сподобалась подача інформації, і до наступних зустрічей в наступних відео.